Хліб, який не потребує випікання в духовці, всього лише 15-20 хвилин на сковороді, і смачний та пухкий хліб готовий. Наливаємо в миску 250 мл теплої води, додаємо столову ложку цукру і 7 грамів сухих дріжджів. Накриваємо рушником та залишаємо на 10 хвилин, щоб дріжджі розчинилися. Після чого додаємо чайну ложку солі і просіюємо 430 грам борошна. Добре перемішуємо і наливаємо 30 мл соняшникової олії. Замішуємо тісто. Миску змащуємо олією, накриваємо та ставимо у тепле місце на 40 хвилин. Можна поставити в розігріту духовку до 40 градусів. Тісто гарно піднялося. Ділимо його на 12 частин. Формуємо кульки та викладаємо на суху сковорідку. Накриваємо та залишаємо ще на хвилин 20, щоб наш хлібчик підійшов. Ставимо на маленький вогонь та смажимо під закритою кришкою 15 хвилин. А тим часом мілко нарізаємо зелень, у мене це петрушка. До зелені натираємо 2 зубчика чеснику і додаємо 60 грам розтопленого вершкового масла і 30 мл рослинної олії. Накриваємо пергаментом, перевертаємо наш хлібчик та смажимо ще 10 хвилин. Подивіться, який же гарний він вийшов. Зверху добре змащуємо намазку, яку ми приготували, і смакуємо із задоволенням. Він дуже пухкий всередині та з хрусткою скоринкою ззовні. Пробуйте готувати такий хлібчик на сковороді. Рекомендую.